Вітаю, це НовинарWeekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. На День Збройних сил України до оборонців Куп'янська завітав святий Миколай у бронежилеті. В Києві відкрили пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському. Як газетярі з «Вашингтон пост» ставляться до власних резонансних публікацій про Україну. В Сполучених Штатах триває епопея з виділенням фінансів для України. На польсько-українському кордоні застрягли сотні комплектуючих для Збройних сил України. На Росії ліквідований зрадник Ілля Кива. Про це і не тільки за мить. 6 грудня в Україні відзначили День Збройних сил і вперше за новоюліанським календарем День Святого Миколая. На Куп'янському напрямку фронту чудотворець завітав до захисників України в бронежилеті, розповіла речниця 14-ї окремої механізованої бригади Надія Замриг.
Для того, щоб краплиночку домашнього тепла і свята, у нас сьогодні Святий Миколай є. Він, правда, в бронежилеті, він, правда, з солодощами лише, але так, він побував в підрозділах разом з командиром бригади. Це буквально 2-3 хвилинки, але щоб хлопці відчули, що є таке свято. Воно на передовій, воно таке специфічне, воєнне, але, повірте, хлопцям дуже хочеться домашнього тепла, отого краплиночки все ж таки свята.
Як сьогодні українці ставляться до тих, хто боронить їхнє життя від рашистської навали на полі бою, кореспонденти Радіо Свобода в День Збройних сил з'ясовували в різних містах України. Відповіді варто почути.
Це серце країни. Зараз ми без них ніхто. Якщо без Збройних сил ми не будемо вільними, вільною країною.
Вони нам дарують це життя, яким ми зараз живемо. Дякуємо і низько їм вклоняємося.
Наверное, самое важное, что есть, потому что если бы не они, то я бы, может, и не находился в этой Одессе, может быть, меня бы вообще не было.
Це щит, завдяки якому спокійно спимо в Києві навіть під час атак.
Безмежна мотивація. Це ті люди, які взагалі підтримують нашу віру в людство.
В Харкові журналісти видання «Думка» вийшли на вулиці із запитанням, що робитимуть харків'яни в разі, якщо московити спробують знов захопити місто. На 23-му місяці повномасштабної війни деякі відповіді відверто шокували.
Захищатись.
Будемо захищати.
Честно, я вам скажу так, я не за одних, не за других.
Я не за одних, не за других.
Як це може бути? Люди гинуть, щоб воно там гуляло спокійно, а воно ще не визначилось. Що робити з такими?
Написав у своєму телеграм-каналі начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Мені ж одразу пригадались моторошні березневі кадри розстрілу рашистами Олександра Мацієвського. Його останніми словами перед стратою були «Слава Україні!». То хай би оте не за тих, не за інших спробувало подивитися в очі матері загиблого героя, котрій на згадку про сина лишився тільки поширений в інтернеті жахливий відеоролик.
Не лікує, може, трошки притупляє оцю боль. У мене случай з моїм сином, він особий. Діти погибли другі, ну, воїни. І матерки не бачили, як вони погибли, розумієте? А я оцю картинку, яка відкривається в Фейсбуці, в інтернеті, я її бачу чуть не щодня. І забути неможливо.
В День Збройних сил України в Києві Парасковія Мацієвська-Демчук взяла участь у відкритті пам'ятника герою. Ростову фігуру Олександра встановили на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Відео, на якому московити розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже «Слава Україні», було оприлюднене 6 березня, а 12-го слідчі СБУ повідомили, що встановили особу загиблого. Ним виявився снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади тероборони Чернігівської області Олександр Мацієвський. Звання Героя України президент Володимир Зеленський присвоїв Олександру посмертно. Про те, що нині відбувається на фронті та як військова ситуація там пов'язана із політикою, ЗМІ цього тижня писали багато. Зокрема, про хід українського контрнаступу. Так, американська «Вашингтон Пост» опублікувала статтю, де зазначається, що Сполучені Штати і Захід були за точковий контрнаступ з метою відрізати Росію від Криму, а головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наполягав на операціях по всій лінії фронту. При цьому, зазначає видання, сторони звинувачували одна одну в помилках і прорахунках. Зрештою, військові США дійшли висновку, що Україна не допрацювала у базовій військовій тактиці. Українські ж офіційні особи заявили, що американці не розуміють, як дрони та інші технології змінили поле сучасного бою. Відтак цікаво було дізнатись, що з приводу власної публікації думають самі газетярі. Чи це партнери не надали достатньої допомоги Україні, тим самим проваливши контрнаступ, чи, можливо, помилилось українське військове керівництво. Ось що розповіла очільниця Київського бюро «Вашингтон Пост» Ізабель Хуршудян.
Я думаю, вообще это комплекс. Запад тоже как-то не дала, ну, авиацию достаточно, что украинская сторона просила. Как-то сложно, ну, объяснить это. Просто здесь Залужный, естественно, он просит какое-то оружие и так далее от западной партнеры. И Зеленский, и Резников, ну, в тот момент. Они совместно, ну, планируют операцию и дают свои рекомендации.
Но потом это решение все равно украинцы, как сделать операцию. И они всегда хотели это Бахмут как-то сделать там наступ, в сторону Бердянск и в сторону Мелитополя. Американцы сказали: концентрируйте все силы больше в сторону Мелитополя, у вас так получится. Украинцы говорят, ну, если мы так сделали бы, тогда, ну, может быть, россияне бы наступали больше на Купянск в Харьковском стороне, или мы бы потеряли больше территории на восток в этот момент, потому что у россиян есть больше резервов и так далее. Также украинцы говорят, ну, посмотри, что произошло в Авдеевке. Россияне, ну, бросали кучу силы, но как-то узкое напрямок и потеряли кучу технику и жизни. Так что сложно сказать, кто здесь, ну, прав, не прав. Не думаю, что это мой роль, ну, как-то оценивать или дать какую-то оценку. Я думаю, здесь тоже надо понимать, что россияне действительно хорошо оборонялись, и, ну, ожидания были слишком высокие после Харькова, Херсон и так далее, эти контрнаступления. Россияне тоже научились, они тоже, простите, не глупые, и реально строили очень хорошую оборону, особенно в Запорожском области. И теперь мы видим, что украинская сторона тоже как-то учится после этого и тоже теперь как-то строит сравнительная какая-то оборона.
Інша обговорювана в західних та українських мас-медіа тема – це нібито конфлікт між Офісом президента Зеленського і головнокомандувачем Збройних сил України Залужним. Переповідати думки з цього приводу різних експертів, думаю, зайво. Куди більш цікавий коментар з передової, зокрема від командира роти «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади Юрія Федоренка.
Що стосується конфліктної ситуації, а чи вона є, чи це надумані речі, це перше. Друге, тут я скажу мовою оригіналу, один із ключових принципів – розділяй властвуй. Тобто, так чи інакше, в тому числі Російської Федерації, формується думка, що у нас всередині держави є суттєве протиріччя між органами державного управління і між високопосадовцями найвищого рівня. Саме тому ми маємо пам'ятати, що тільки стабільність, взаємопідтримка і уникнення чвар може дати нам позитивний результат. Я б не звертав уваги на поточний момент на всі ці інформаційні вкиди і розділення полів, і можливі конфліктні ситуації, про які кажуть. Вже на своєму рівні маємо відпрацьовувати по завданням, які перед нами стоять. Політики політичною діяльністю займаються, керманичі держави вести державу до перемоги. Ми на полі бою працювати, волонтери, суспільство допомагати силам оборони.
Як би там не було, говорить ротний, а в тому, що стосується подій на фронті, довіряти слід лише одному джерелу інформації – Генеральному штабу. І пояснив, чому.
Друзі, поважаю думку всіх і кожного, зокрема, хто оцінює експертно, що відбувається на фронті, але ми маємо довіряти виключно офіційним заявам Генерального штабу. Тільки Генеральний штаб повною мірою розуміє, що відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту, які позиції є сталими, де у нас є успіхи, де є позиції мігруючі, де противник може мати незначні тактичні успіхи, тільки вони.
Відповідно, це дуже важливо, тому що, зважаючи на те, що багато джерел інформації, в людей в головах виникає плутаниця. Тому довіряємо виключно офіційним джерелам. Але все решта ми маємо також аналізувати для того, щоб своє враження теж можна було сформувати.
Продовжуємо. О 3 годині ночі 8 грудня окупанти завдали 6 ударів по Харкову ракетами С-300. Внаслідок обстрілів поранена 36-річна жінка та 25-річний чоловік. Жінці меддопомогу надали на місці, чоловіка госпіталізували. Рашисти пошкодили виключно цивільні об'єкти, влучили у дитячий майданчик, житлові будинки, заклад освіти. Крім цього, протягом доби в області з артилерії та мінометів ворог обстріляв 17 населених пунктів. Авіація московитів бомбардувала Синьківку, Петропавлівку, Кучерівку, Подоли, Курилівку, Кислівку та Піщане. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 7 ворожих атак. Про ситуацію на передовій станом на ранок п'ятниці 8 грудня доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили всі атаки ворога в районі населеного пункту Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 24 атаки ворога. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 990 російських окупантів, 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Це НОВИНАРweekly до міжнародних подій. У Сполучених Штатах триває епопея з виділенням фінансів для допомоги Україні. Цього тижня Білий дім оголосив, що без зеленого світла від Конгресу кошти для України розтануть до кінця року. За даними Міноборони США, на військову допомогу Україні лишилося близько 6 мільярдів доларів. На початку тижня стало очевидним, що республіканці в Конгресі США не підтримають виділення фінансової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, бо не враховані їхні пропозиції щодо зміцнення південного кордону штатів з Мексикою. Саме це, власне, і є каменем спотикання, що призвів до кризи на Капітолійському пагорбі. У вівторок ще були сподівання, що допомогу Україні може затвердити Сенат, де більшість мають демократи. Втім, аналітики схилялись до думки, що рішення загальмує Палата представників, контрольована республіканцями.
Саме це і сталося. Законопроєкт про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню не набрав достатньої кількості голосів у Сенаті. Документ передбачав виділення додаткових 106 мільярдів доларів, 61 мільярд з яких призначався Україні. Президент Сполучених Штатів Джо Байден назвав це відвертим політичним шантажем. За його словами, ставки занадто високі, а наслідки надто значні для політичного балансування на межі війни. Раніше, виступаючи перед Конгресом, він заявив, що коли Путіна не зупинити, то незабаром у Штатах побачать, як американські військові воюватимуть проти російських. Якщо Путін захопить Україну, він там не зупиниться. Він нападатиме на союзників по НАТО, сказав Джо Байден. На важливості підтримки України наголосив і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Якщо ми цього не зробимо, Путіну буде дозволено діяти безкарно. Це відчинить скриньку Пандори агресії по всьому світу, підкреслив дипломат. На цьому тлі у вівторок перед сенаторами мав виступити президент України. Однак 5 грудня Володимир Зеленський раптово скасував онлайн-брифінг, під час якого мав розповісти про ситуацію на фронті та озвучити потреби Києва у зброї, повідомив лідер демократичної більшості в американському Сенаті Чак Шумер. За словами ж посла України у США Оксани Маркарової, цитую, «нічого катастрофічного не сталося. Таких брифінгів було дуже багато, і саме тому, що на них обговорювались не тільки питання України, а й в тому числі внутрішні питання, ми не брали участі». Кінець цитати. Що ж, час покаже, хоча його дедалі менше. На польсько-українському кордоні застрягли сотні безпілотників та пікапів для Збройних сил України. Через протести польських перевізників, благодійні та неурядові організації, які допомагають військовим, тижнями не можуть ввести в Україну критично важливі комплектуючі для виробництва безпілотників, електроніку та автівки. Заблокованими виявились товари, придбані недержавними організаціями, хоча протестувальники обіцяли не блокувати гуманітарну та військову допомогу. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна не припинить вимагати від Євросоюзу відновлення дозволів, які обмежують транзит для українських далекобійників. Ці дозволи ЄС скасував після 24 лютого 2022 року. Польські перевізники, які блокують рух на кордоні, вимагають, щоб дозвільний режим перетину кордону відновили з 1 січня. Між тим, Єврокомісія виступає за збереження транспортного безвізу з Україною. Вважаю, що у справі з блокуванням кордону надто довго нічого не робиться. Це скандально, що водії так довго чекають у важких умовах, заявив екс-президент Польщі Олександр Квасневський. Саме він привів Польщу в Євросоюз і НАТО. В інтерв'ю Радіо Свобода Квасневський також нагадав, що свого часу французькі фермери теж не були у захваті від вступу Польщі до ЄС.
Pamiętamy ten kryzys związany z ziarnem, z towarami rolnymi polskimi, protesty polskich rolników.
Найсвіжіший приклад – це сільське господарство. Пам'ятаємо цю зернову кризу, протести польських фермерів, а я пам'ятаю, що французькі фермери теж не були щасливі, як Польща вступала до ЄС, бо заходив великий сільськогосподарський виробник.
No i ja pamiętam, że rolnicy francuscy też nie byli szczęśliwi, jak Polska wchodziła do Unii Europejskiej, bo wchodził duży Так само сьогодні з Україною, яка є на шляху до ЄС. Україна є державою, яка має потужне і ефективне сільське господарство. Тому треба задуматися, найімовірніше, треба знайти більше грошей, котрі допоможуть і тим фермерам, які можуть опинитися у гіршій ситуації у зв'язку з прийняттям України до ЄС.
За словами Квасневського, вже зараз слід обговорювати момент, коли Україна стане членом Євросоюзу, які обов'язки покладатимуться на Україну, а які на ЄС в різних галузях економіки. Під стінами польського сейму у Варшаві в середу пройшла мирна акція солідарності з водіями, які тижнями стоять заблокованими на польсько-українському кордоні. Три десятки активістів і небайдужих українців звернулись до тамтешніх парламентарів з проханням допомогти розблокувати кордон.
Ми сьогодні тут з пропозиціями до польського сейму про якнайшвидше вирішення проблем кордону в першу чергу. Друге – це про розвиток і посилення діяльності в сфері співпраці між Україною та Польщею. І третє наше прохання – це максимально посилити протидію пропаганді, яка є в Польщі.
Листи з проханням врегулювати ситуацію мітингарі принесли до канцелярії польського сейму. І насамкінець про наступне. Цього тижня зрадника та екс-нардепа Верховної Ради Іллю Киву знайшли мертвим на Московії. Він виїхав з України перед початком широкомасштабної військової агресії РФ. В Україні звинувачується в державній зраді та пропаганді війни. За даними засобів масової інформації, Кива був ліквідований СБУ. Його загибель в підмосковному селі Супоневе Одинцовського району підтвердив російський слідком. Там Кива мешкав у готелі. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповіли, чому Кива жив у Підмосков'ї. Дбав про свою безпеку, сказав представник ГУР Андрій Юсов. Щодо начебто списків тих, за ким українські спецслужби стежать на території Ерефії, то, за словами Юсова, їхню наявність у Головному управлінні розвідки Міноборони не підтверджують, але і не спростовують.
Почати можна з коментаря Царьова, який детально розповів, що спочатку список формує ГУР, потім його верифікує СБУ, а потім підписує особисто Зеленський. Ну так це бачить російська пропаганда. Ми не будемо підтверджувати чи спростовувати. Українські правоохоронці працюють над провадженнями проти воєнних злочинців, проти державних зрадників. Ось це і є той список. І це стосується і російських окупантів-загарбників, і державних зрадників. Справедливе покарання так чи інакше цих людей знайде. В їхніх інтересах, щоб це відбувалося в межах України, в рамках українського правосуддя.
Між тим, в окупованому Луганську цього тижня в повітря разом із автівкою злетів колишній депутат терористичної ЛНР Олег Попов. Вибух стався біля стадіону «Авангард». За інформацією «Української правди», власні джерела видання в СБУ пояснили, що Попов був законною ціллю, адже до депутатства керував багатьма російськими добробатами, очолював незаконні збройні формування та вбивав українців.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Тимофєєв, Сергій Познік, Дмитро Бруверіс, Андрій Бондаренко, Віктор Семенюк, Андрій Луценко, Владислав Акланов. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!